Як залучити свою першу аудиторію до онлайн-школи? Запустити свій перший онлайн-курс – це завжди хвилююче, але як залучити аудиторію для свого продукту? Ось кілька кроків, які допоможуть вам зробити це ефективно. Почніть з вашого оточення. Розкажіть про свій курс друзям, колегам або клієнтам. Вони можуть стати вашим першим студентом і поділитися інформацією з іншими. Тобто запропонуйте безкоштовний вебінар, чек-лист або короткий курс, щоб залучити аудиторію. Це допоможе показати вашу експертність і зацікавить людей. Запустіть реєстрацію на курс. Обов'язково відкрийте попередню реєстрацію на курс із привабливою знижкою або бонусами для перших учасників. І просування через соціальні мережі. Використовуйте свої соціальні мережі для просування курсу, публікуючи цікаві пости, відео і історії. Залучіть партнерів. Запропонуйте співпрацю іншим експертам або блогерам, щоб вони порекомендували ваш курс своїй аудиторії. Ці кроки допоможуть вам залучати перших студентів і створити початкову аудиторію для вашої онлайн-школи. Пам'ятайте, що важливо надавати цінність і будувати довіру.